Завдання 7. Визначте, на якій глибині тиск у водоймі дорівнює 20 кПа. Вважайте, що атмосферний тиск становить 100 кПа. Ну що ж, стартуємо. Отже, записуємо, що нам дано. У нас є тиск P у водоймі, він складає 20 кПа, 250 кПа, пишемо P дорівнює 250 кПа. І це дорівнює. Кіло означає 1000, це буде 250 тисяч паскаль. Є? Далі вважайте, що атмосферний тиск, пишемо P атмосферне дорівнює 100 кілопаскаль. 100 кілопаскаль. Ну і це дорівнює кіло 1000, то це буде 100 тисяч паскаль. Є? Що нам ще знадобиться? Візьмемо густина води, будемо вважати, що це чиста вода. У водоймі, то пишемо, що РО. У таблиці можна побачити, що це 1000 кг на кубічний метр. Є? Ну і ще одне. Нам знадобиться G, прискорення вільного падіння. Я візьму наближено для зручності. Отже, пишемо, що G дорівнює 10 ньютон на кілограм. Є? У нас запитують, визначте, на якій глибині. Ну що ж, глибина у фізиці позначається H. І як визначити, на якій глибині? Атмосфера тисне на поверхню води, на поверхню водойми. І за законом Паскаля цей тиск, який створює атмосфера, передається у всі точки води без змін. То виходить, що атмосферний тиск на деякій глибині також буде діяти. І ми записуємо тоді тиск, який у нас є на цій глибині P, буде складатися із атмосферного тиску, плюс додатково ще буде тиснути стовп рідини висотою H. Це буде гідростатичний тиск. Пишемо PH. Так? Ну добре. Тоді ми можемо знайти, власне, чому дорівнює цей гідростатичний тиск. Логічно, якщо всього 250 кПа, атмосферний 100, то який гідростатичний? Пишемо, звідси випливає, що P гідростатичне дорівнює P мінус P атмосферне. Ну і це дорівнює. Тоді це 250 тисяч. Записуємо 250 тисяч. Так, паскаль мінус. Мінус переносимо. Так, атмосферний тиск 100 тисяч.
Паскаль. Ну і це тоді дорівнює 150 тисяч паскаль. Є. Тепер наша задача зводиться до того, що в нас є гідростатичний тиск. Потрібно записати формулу гідростатичного тиску і з неї знайти глибину цієї водойми. Отже, записуємо тоді формулу гідростатичного тиску. Давайте я запишу, що гідростатичний тиск визначається за формулою pH дорівнює ρGH. Ну, а тоді звідси нам потрібно знайти, чому дорівнює H. Нагадую, що можна по діагоналі оці два символи перетягнути вниз, то ми пишемо, що звідси впливає. Отже, pH буде зверху, що ділиться на ρG, це буде дорівнювати H. Ну, або ми можемо записати формулу тоді, що H дорівнює, отже, P з індексом H, що ділиться на ρG. Ну, або, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник на ρG. Ну що ж, формулу ми отримали, обчислюємо, чому дорівнює H. Записуємо тоді, що H дорівнює. P з індексом H ми знайшли 150 тисяч паскаль, що ділиться. Ро у нас 1000 кг на кубічний метр. Так, що множиться. А G візьмемо наближено 10 ньютон на кілограм. Є. Кілограми у нас скорочуються. Паскалі, замість паскаля можна написати ньютон, що ділиться на квадратний метр. Ньютон у нас скорочується, квадратний метр у нас скорочується, тут буде просто метр, тут у нас буде одиниця. Поділити на одиницю, що ділиться на метр, це помножити на метр, що ділиться на одиницю. Метр піде в чисельник. Три нолики можна скоротити, і один нолик також можна скоротити. То виходить, що у нас вийде, залишиться 15 метрів. Є? Ну що ж, отже, на глибині 15 метрів і буде складати гідростатичний тиск 150 кПа. Записуємо відповідь.
Отже, на якій глибині? Пишемо, що глибина H дорівнює 15 метрів. Ну що ж, ось таке завдання на формулу гідростатичного тиску. На цьому вправу завершено.